Всім привіт! Це Юля, ріелтор в Чикаго та передмістях. Сьогодні вам покажу, що купують мої клієнти в передмістях Чикаго, яке називається GLENDALE HEIGHTS за 320 тисяч доларів. І так, це у нас крайній таунхаус. І зараз вам покажу, чим крайні таунхауси можуть приваблювати людей. Дивіться, тут дуже приватно, дуже доглядає гарна асоціація. Бачите, як чисто. І навіть те, що це ком'юніті було побудовано в 1987 році, має гарний, гарний доглянутий стан. І це завдяки хорошій асоціації. Асоціація, до речі, тут $350 на місяць і за всім зовні доглядає. І так, при вході у нас з вами туалет для гостей. Так, ось таке віконечко є. Далі в нас з цієї сторони laundry та механічна система, де є котел та бойлер. Часто, коли дивитесь, наприклад, приходите на перегляди, можна на стікерах побачити, коли було встановлено, якщо люди записували і не здирали стікерів, а також перепитувати у власників роки цих систем. Далі в нас гараж, дуже теж такий пофарбований. Дуже рідко, коли люди в гаражі, знаєте, приводять до ладу все. Гараж на одну автівку. І йдемо далі з вами. Тут у нас 1332 square feet и. Під ступеньками є сходами, то можна, можливо, ховати якісь валізи. Тут у нас є closet, шафа, плиточка і паркет. Далі ми заходимо з вами в кухню. Тут у нас pantry, полички такі. Далі кухня має нержавіючу техніку, гарний холодильник. Тут морозилка в нас, газова плита, така мініатюрна мікрохвильова піч. І ось так виглядає. Тут треба глянути. Ага, тут витяжки немає, але є циркуляція. Далі мені подобається, бачите, дуже відкрито, немає якихось багато стін, перестінок. Тут у нас задній дворик, таке patio, дуже, дуже велике, тому що в сусідів в половину менше. А це є, так кажуть, benefit мати крайній unit. Також крайній таунхаус має більше вікон. І з того виникає, що більше світла буде попадати з надвору. Високі стелі, дуже затишно. Немає посторонніх запахів, нічого не скрипить. Є fireplace.
І йдемо з вами на другий поверх. Дуже гарні сходи дерев'яні. І так, другий поверх. Мені подобається, що можна дивитися на living room, відкрити, немає цих стін, які давлять. Тут у нас loft area. Дуже зручно. Це в деяких забудовниках вони роблять як третю кімнату, а дехто залишає такий простір і робить це лофт. Йдемо з вами в саму головну, як то кажуть, кімнату. А чому вона головна? Тому що вона зазвичай трошки більша. Далі в неї є своя ванна кімната. Тут у нас шафа раз, шафа два. Ванна кімната. Тут у нас є душ такий. Ось так це виглядає, плиточкою, все чистенько, нічим не підвонює. Ідемо далі з вами. І дуже так, знаєте, приємно ходиш і нічого не даме на голову. І друга ванна. У нас тут вже є повноцінна ванна, що зручно, хто хоче прийняти ванну, <laughs> випити чашечку кофе або зробити собі в душі покупатися. І ще трішки шаф, клозетів, поличок. Поличок ніколи не буває мало. І друга кімната, мені подобається так, коли вікна. І друга кімната теж хорошого розміру. Тут шафа у нас невеличка. Ось так виглядає, теж є світло. І ось таким чином 320 тисяч ціна. І завтра люди будуть тримати ці ключі від свого першого таунхаусу в Америці.
Дякую, що додивились це відео до кінця. А якби у вас були будь-які питання стосовно купівлі-продажу, дайте знати. Люди, які зараз купують цей варіант, кваліфікувалися на грант від банку, від держави. Пам'ятайте, дуже вигідні є умови для людей, які купують в кредит в Америці. В Америці система кредитування по-іншому працює, я б сказала, більше для людей, як би то не звучало. Тому, якби вам хотілося безкоштовну консультацію з фінансистами перевіреними, зі мною як ріелтором, звертайтеся, будь ласка, всі мої контакти внизу під цим відео, а ми з вами зустрінемось в наступних роликах. Bye!